Вітаю, шановні друзі. Давайте з вами спробуємо подивитися інформацію, чи офіційний Пекін домовлявся про таємну, ну, скажімо так, згоду на вербування їхніх громадян, їх громадян. Да? Давайте подивимося. Офіційно віднікуються, вони говорять, що офіційно, да, ми нічого не знаємо, що це таємними там якимись тропами, да, відбувається це вербування. Давайте подивимося, чи домовлялись вони таємно поставляти своїх найманців для участі у війні. Пекін мається на увазі, да, Китай. Так. Я вам скажу, що стопроцентно. Вони спланували, визначилися і готові приймати участь, да, в новому якомусь проєкті. Тобто якийсь проєкт вони разом із Рашою состряпали. Так? Для того, щоб молоді люди приймали участь у воєнних діях. Це новий проєкт. Так. За цими трьома картами скажу стопроцентово, що так. Як би там не віднікувався Китай, вони знали, вони домовилися про якісь канали вербування, постачання цих китайців, да, щоб брали участь в активних бойових діях. Що далі? Це ідея. Ідея була ідея активована причому. Була така ідея, спланована, визначена. 100%, я вам скажу, друзі, 100%. Дивіться. Але, знаєте, цей проєкт, скажімо так, як тільки почався, да, і зразу на початковій стадії він може закінчитися. Чому? Тому що потрапили в полон, тому що розгорівся міжнародний скандал і так далі. Ну, тобто він може дуже швидко закінчитися. Десятка мечів – це швидка, швидка. Пішло все попусту. Зрозуміли? Ідея була, активували, посилали, але прийшлось швиденько згортатися, тому що стався витік цієї інформації. Да, ідея хитра, по-хитрому поставляли, а це значить, що вербували якось по-хитрому, або не вербували, а поставляли через якісь таємні канали, начебто вони самі завербувалися, да, і офіційний Пекін тут ні до чого, ні. Ідея була, проєкт був, сплановано, визначено, була готовність по-хитрому цю ідею втілювати.
Ось так. Та. Дама мечова <clears throat> говорить про те, що це дуже ретельно спланована операція вступу або прийняття участі Пекіну в цій війні. А пішло не так. Все, що вони спланували, все, з чим вони визначилися, на початковій стадії доведеться швидше всього, що їм згортатися. Все пішло не так, не так, як би хотілося. Так. В процесі приймали участь. Офіційний Пекін приймав участь. Невелика кількість була, невелика кількість, але спробували, це спланували спеціально, офіційно так. Ні, бачите, треба буде робити паузу, тому що по четвірці мечів тут не вдасться їм цей проєкт повністю. Тому що третя карта говорить про те, що цей проєкт, четверта карта, да, от десятка мечів, дивіться, десятка мечів, попусту все, створюються неможливі умови, і все це треба буде робити паузу. Тобто все це буде зупинятися, причому так швиденько, швиденько згортати. Ось так. Ну, що я вам скажу? Що я вам скажу? Що Сі мовчить, він відмовчується. Значить, була якась офіційна заява, начебто чи посла, чи когось там, але не Сі. Сі промовчав, що офіційно Пекін не надавав. Брешуть, хитрять, це брехня, це хитрість, процес запущений був. Таємно причому, таємно процес. Вони таємно хотіли допомогти змінити ситуацію заради особистого збагачення. Тобто Раша попросила їх прийняти участь, допомогти, <clears throat> і щось вони таки їм пообіцяли для особистого збагачення, особистого комфорту, що стосується грошеняток. Пекін на цьому хотів підзаробити. Ось так. Ось так, шановні. Приймав участь. Приймав участь. Чи згорнуть вони цей проєкт? Чи згорнуть? Так, згорнуть. Чи змусять розголошення згорнути? Ми ще раз підтримаємо, перевіримо. Хоча ось оце все ось. Оця вся сторона сказала, що все. Все буде згорнуто, все піде попусту. Ну, давайте ще раз перепитаємо. Чи буде згорнутий цей проєкт постачання китайців? Союз домовляться ситуацію, да, домовляться ситуацію про ситуацію, знаєте, таку, ну, підлу.
Захотілося вдарити з-під тишка, да? Захотілося вдарити з-під тишка, але можуть самі загинути від цього удару. Так, всьому причина це матеріальне, поправити сім'ї хотіли, да, поправити матеріальні статки сім'ям. Взяти під контроль роботу, щоб перемогти. На співпрацю пішли, допомогти у тому. Але ми почуємо, ви знаєте, ми почуємо якусь хорошу вість. Я думаю про те, що, можливо, цей проєкт згорнеться. Відстоювати будуть. Реалізація чого? Захисту. Реалізація захисту і захист через кризу. Відмовляться. Реалізувати, да, реалізувати надалі ідею, захищати, да, цю співпрацю, швидше всього, що залишать Росію сам на сам, ну, вийдуть з ігри. Ну, бачите, тут остання карта, яка говорить, що реалізацію відстояти неможливо буде, реалізацію співпраці у цій сфері, прийдеться відмовлятися. Ну, я думаю, що все-таки Китай, можливо, перекриє після розголосу, можливо, перекриє. Але я, знаєте, скажу так, перекриє він тоді, коли їм може загрожувати якісь ці фінансові ну, збитки. Розумієте? Тільки тоді він зможе звернути цей. Але вони хотіли поучаствувати. Санкції. Санкції, розумієте? Через санкції, да, щоб захистити, від реалізації відмовляться, щоб захистити себе від кризової ситуації, захистити від санкцій. Швидше всього, що і відмовляться, швидше всього, що їм пригрозять санкціями, да, можливо, навіть, ну, я не знаю, наскільки це можливо, Америка з таким Трампом, так, але я думаю, що якщо Європа підключиться до цього, підключиться і натисне через санкції, то вони відмовляться більше поставляти своїх чмобіків. Ось так. Але стопроцентово домовленість на офіційному рівні домовленість була. Домовлялися, можливо, як, знаєте, як я скажу, що перекидали, тому що по-хитрому. Швидше всього, що тут їх перекидали в Росію на Далекий Схід, так, як робітників, а звідти вже вони потрапляли в навчальні центри, і з навчальних центрів потрапляли на війну. Я думаю, що Китай хотів побачити, як ведеться, да, ну, Вивчити, як кажуть, зсередини, да, як ведеться сучасна війна. Так що знає Пекін, як то кажуть, знає кіт, чиє м'ясо з'їв. Так, приймав участь. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.